Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям і логіко-математичним розвитком. Тема заняття «Котик і песик – наші друзі». Малята, відгадайте загадку. Але спершу я вам скажу, що сьогодні у нас незвичне заняття. Ми з вами поговоримо на дуже цікаву та важливу тему. А на яку саме тему ви зможете підказати мені, коли відгадаєте загадки та зрозумієте, хто ж заховався за цими дверцятами. У дворі не ловить гав, каже різко гав, гав, гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з будки двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, песик. Ніжно лащиться до ніг, носить повідок від бліх, довгі вуха, хитрий хвіст, муркотіти має хист. Котик. Молодці, дітки, ви відгадали загадки, тож про кого ми сьогодні будемо з вами говорити? Так, правильно, про котиків і собачок. І сьогодні до нас у гості завітали пухнастики, яких звати Сірко і Мурчик. Вони допоможуть нам провести заняття. Підніміть ручки, хто з вас любить тваринок. А в кого з вас є домашні улюбленці? Дуже добре. Отже, ви знаєте, що кіт і собака – друзі людини, які здавна живуть поруч із нею. Малята, люди вже в давнину зрозуміли, що без допомоги тварин жити їм буде дуже важко, тому й вирішили приручити диких звірів. Одним з перших був приручений собака, якого людина спочатку використовувала для захисту і як помічника на полюванні. Вважають, що предками собаки були деякі види вовків. Історія такої дружби розпочалася тисячі років тому, коли первісна людина помітила у тварин унікальні якості, що люди набагато краще розвинуті, ніж у людині. За давніх часів людина приручила сірого вовчика. Він першим прийшов до неї із лісових хащ. Поступово хвостатий друг привчився охороняти дім, захищати, допомагати пасти череду, полювати на звірів. А потім одомашнені стали кони. Дикий предок – це до, предок домашніх коней, тарпан.
Одомашнення великої рогатої тварини диким предком корови був тур. Це велика тварина з важкою головою, довгими розвиненими рогами, високими міцними кінцівками, що відзначався великою силою, швидкістю і злим норовом. Тур був одомашнений ще в Греції. Предок свійських котів – це дика африканська кішка. Чотири тисячі років тому в Єгипті вперше дикі кішки прийшли до людини. Це сталося після того, як єгиптяни стали хліборобами. Люди збирали великі врожаї з зерна. Під час зберігання запасів з'явилася проблема. Туди забиралися гризуни, поїдали зерно. Одного разу дика кішка піддалася спокусі і прийшла на мишачий бенкет. На мишачий бенкет. Так люди з кішками почали дружити. Людина також приручила і котів. Коли ця тварина була священною, божеством, їй поклонявся стародавній народ Єгипту. Поважали кішок за спритність та вміння охороняти дім від гризунів. Відтоді пройшло дуже багато часу, стосунки людини і собаки розвивалися і збереглися аж до наших днів. Зараз на земній кулі немає такого місця, де поруч з людиною не жив собака. Собака – це вірний товариш і помічник людини. Малята, як ви думаєте, завдяки чому наші котики є такими хорошими мисливцями? А тому, що у котиків дуже гострі кігті, хороший слух, вони гарно бачать вночі. А що дозволяє нашим муркотикам рухатись непомітно і тихо? Так, коли кішки біжать, то вони ховають кігті і стають лише на товсті та м'які подушечки пальців, тому й рухаються безшумно. Скажіть, а чи помічали ви, що ці тваринки багато в чому схожі з людиною? Вони так само потребують їжі, води та теплого помешкання та дружнього спілкування. Собаки й коти дуже розумні, вони вміють розпізнавати емоції людей за виразом їх обличчя та інтонацією голосу, тому, спілкуючись з песиком чи котиком, краще налаштувати себе на гарний настрій, адже сумують наші чотирилапі друзі разом із нами. І, звичайно ж, наші улюбленці мають і власні емоції. Ці емоції ми можемо вгадати, спостерігаючи за положенням їх тіла. Адже, щоб знати, як правильно поводитись із тваринками, треба розуміти і мову їхнього тіла.
Дітки, давайте пограємо в гру. Я буду називати риси характеру тваринок, а ви будете вгадувати, хто це – собачка чи котик. Отже, починаємо. Гра називається «Кіт чи собака». Охоронець. Його легко дресирувати, приносить капці, любить прогулянки на вулиці. Хто це? Так, це собака. Майстер підкрадання, любить багато спати, любить вмиватися, муркотун, не любить купатися і має чутливі вуса. А це хто? Так, це котик. Молодці. Дітки, а як треба доглядати за тваринками? Тварини також потребують нашого догляду. А скажіть, будь ласка, чи треба доглядати за своїми домашніми улюбленцями? Ми з вами відповідальні за тих, кого приручили. Ось наш помічник Сірко і Мурчик хоче запитати, хто з вас допомагає батькам піклуватися про домашніх улюбленців? І як саме ви це робите? Якщо у вас проживає песик або котик, то необхідно їх годувати, розчісувати їм шерсть, водити в ветеринарну лікарню на огляд та щеплення, купати їх, якщо вони забруднились, але лише з дорослими, також вигулювати і гратись з улюбленцем. Дітки, як ви вважаєте, як правильно годувати кішок і собак? Так, можна годувати їх спеціальним кормом, у якому є всі необхідні для життя речовини. Також ці тваринки полюбляють каші з м'ясом та рибою, але без кісток. Ні котикам, ні песикам не можна давати солодкого, наприклад, шоколаду чи цукерок, адже цим ми можемо зашкодити, зашкодити маленьким пухнастикам. Також пам'ятайте, що слід обов'язково мити руки після кожного контакту з тваринками, адже на їхній шерсті можуть бути хвороботворні бактерії. Коли ви вигулюєте вашого песика на вулиці, то слід обов'язково мати гігієнічний пакет і прибирати за тваринкою. Оскільки ви головні помічники ваших батьків, то повинні не забувати допомагати доглядати за своїм маленьким другом. Малята, так сталося, що люди часто виявляються невдячними за те, що тваринки роблять для них, викидаючи їх, своїх вихованців на вулицю. Бувають випадки, коли тваринка загубилася і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які не шукають. Так з'являються безпритульні тваринки.
Пам'ятайте, діти, що життя на вулиці позначається на поведінці тварин. Інколи безпритульні тварини можуть становити небезпеку для людей, а саме переносити небезпечні захворювання, збиратися у гра... зграї та бути агресивними, тому потрібно бути обачними. Під час зустрічі з безпритульним собакою забороняється замахуватися на собаку палицею, гілкою, рукою, кричати, намагатися відібрати у нього те, що він їсть, починати бігти, коли побачили безпритульну тварину, підходити і гладити незнайомого собаку чи кота. Але є люди, які переймаються долею безпритульних тваринок. Це спеціалісти ветеринарних клінік, волонтери та працівники притулку для тваринок. Діти, Сірко і Мурчик приготували для вас задачі. Давайте послухаємо і будемо вирішувати їх. Три овечки коло гречки. На лужку ще три овечки. Полічіть овечок цих, скільки разом їх усіх? Шість, вірно. Шість метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічим швидше всіх цих метеликів прутких. Сім. Три веселі кіці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Вірно, чотири. Йшли три їжаки, несли по три гриби, а ви їм допоможіть і гриби ті полічіть. Дев'ять. Було у Марини сім ягід малини. Шість ягідок з'їла, а скільки лишила? Одну. Десять ялинок у лісі росли, в садочок на свято одну принесли. Скільки ялинок лишилося там? Добре подумавши, скажіть ви самі. Дев'ять лишилось, вірно.
Молодці, малята! Ви сьогодні були дуже активні. Я побачила, що ви дуже дружні і любите тварин. Ви дуже сподобалися Сірку і Мурчику своєю добротою та активністю. А хто мені скаже, як слід піклуватись про домашнього улюбленця? А як слід вчинити, коли зустріли безпритульну тварину? Молодці! І всі завдання Мурчика і Сірка ви виконали з математики. Запам'ятайте, перед тим, як брати тваринку додому, треба добре все продумати, чи зможете ви виконувати свої обов'язки постійно і багато років. І не забувайте, що ви відповідальні за тих, кого приручили. Майте чуйне, щедре й добре серце, у якому знайдеться місце для любові до тваринок. А зараз я з вами прощаюсь. До побачення, малята! До зустрічі!